Ветеринари б'ють на сполох. У Слов'янську зареєстровано випадок сказу. Хворий кіт зайшов на подвір'я на вулиці Блюхера, що у мікрорайоні Північний. Щиросердна господиня пожаліла тварину, не вигнала, адже та виглядала хворою. Залишила кота на подвір'ї разом зі своїми домашніми тваринами, трьома котами та чотирма собаками.
Проживает 7 человек в доме, 4 ребенка и, значит, трое взрослых. Значит, когда девочка вышла кормить собаку, вот, она их покормила и пыталась войти в дом, этот кот ей преградил путь. Вот, пытался, значит, на нее прыгнуть, ну, это со слов же хозяйки, как она рассказывает, значит, овчарка, кавказская овчарка схватила и загрызла кота, то есть образовался из кота труп.
Але перед тим тварина встигла подряпати дитину. Налякані батьки надали дівчинці першу допомогу та доставили у лікарню. Наразі дитина під наглядом медиків. За висновками ветеринарів, тварина була хвора на сказ.
Проводятся прививки, подворные обходы. И вот, пользуясь случаем, я бы хотела попросить квартальных, значит, кто вот рядом есть, может быть, кому-то заходило еще животное, кто-то поцарапанный.
Медики звертаються до жителів Слов'янська з проханням серйозно поставитися до такої ситуації та звернути увагу, можливо, до вашого подвір'я також забрела хвора тварина.
Обязательно нужно прививать животных. Этим вы защищаете прежде всего свое здоровье. Свое здоровье, своих. Часто говорят, так вот, зачем его прививать? Вот наши доктора приходят на, допустим, по дворам при обходах, чтобы привить животное. Часто говорят, я ребенка не прививаю, но чего я буду прививать животное? Нет, нужно и то, и другое.
Наразі ж у Слов'янську щеплення мають тільки 3000 тварин, а це дуже низький відсоток, зазначають медики. Міській владі ж радять краще перевіряти умови утримання та вести облік тварин у місті заради безпеки громадян. Вчителів просять провести відповідні бесіди зі школярами про небезпеку укусу хворими тваринами.
Беседы с родителями, с учениками об осторожности обращения, особенно с бродячими животными. Ну, характерные признаки поведения бешеных животных, наверное, знают все.